Добрий день, мої любі дітки! Вітаю вас на занятті з аплікації. Дітки, до нас у гості прийшла Катруся, але вона чимось засмучена. Давайте ж дізнаємось, чим. Вона мені розповіла, чому вона засмучена. Тому що вона розбила свою улюблену тарілочку. І вона просить, щоб ми їй зробили нову. Ви згодні допомогти Катрусі? Звісно, ми допоможемо. Дітки, але ж які тарілочки бувають? Правильно, вони бувають різні. І великі, і маленькі, і глибокі, і мілкі. Бувають з різними візерунками, і такі, і такі. Є дитячі тарілочки для діток маленьких. І я впевнена, що у вас є теж своя улюблена тарілочка. Для того, щоб зробити тарілочку, нам з вами знадобиться велике коло, маленьке коло. Колір ви будете вибирати самостійно. І знадобляться маленькі кружечки. Але маленькі кружечки повинні бути такі ж самі, як і менший круг. А ще нам потрібний буде клей, серветка і, звісно, ваш гарний настрій. Велике коло – це буде наша тарілочка. А маленьке коло – це буде серединка нашої тарілочки. Малята, але перед тим, як почати працювати, я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Ось ми маленьке коло накладаємо на велике коло. І в нас виходить ось така тарілочка. А зараз ми пензликом від серединки до країв намажемо клеєм та приклеїмо на нашу тарілочку. Намазуємо клей від серединки до країв.
Ось так. І тепер приклеюємо на тарілочку. І притискуємо. Будемо притискувати серветочкою. Ось так. Молодці. Тепер беремо маленькі кружечки і викладаємо їх по тарілочці. Ось так. Ось так викладаємо, розміщуємо їх. А тепер ми будемо їх почергово приклеювати. Не забувайте притискувати серветкою. І так до кінця. Ось подивіться, яка гарна тарілочка в нас вийшла. І Катруся вже задоволена, і вона більше не буде сумувати. Їй сподобались тарілочки, які ми їй подарували. І вона нам каже дякую. А я, дітки, чекаю на ваші роботи. Хочу подивитися, які у вас вийшли гарні тарілочки. Я з вами буду прощатись. До побачення, мої любі дітки, до нових зустрічей!